Ти сказав, Господь, що сильні, сильні будуть царювати з Ісусом, пам'ятаєте? Сильні зацарюють з Ісусом. Тобто Ісус – це моя сила. І ті, хто з Ісусом, сильні. І Ісус буде царювати із сильними. Тобто не тільки Ісус сильний, але Бог тебе і мене називає. І коли прийде час, то той, з ким Ісус ділитиме своє царство вічне, Він буде ділити їх сильними. Тобто вони вдячні за те, що Христос зробив, і, будучи вдячними, рухались ним, живучи тут на землі, і робили то, що Він хотів. Бо сам Ісус сказав, мій Отець досі працює, працюю і я. А як працював Отець? Через Ісуса. А як працює Ісус зараз? Через мене і через тебе. Бо самі ми не здатні ні на що.